Це програма «Вибори» на каналі «Нова Волинь». Я Elena Chernuha. До позачергових парламентських виборів залишився місяць, тож актуальним є обговорення деталей всенародного голосування двадцять шостого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року. Наш сьогоднішній гість Богдана Стельмах, заступник голови Волинського прес-клубу і представник Інституту масової інформації на Волині. Вітаю вас у нашій студії.
Доброго дня.
Сьогодні пропоную поговорити про маніпуляції в засобах масової інформації. Отож, які форми маніпуляції є найбільш популярні в українських мас-медіа? Де найбільше піаряться кандидати?
Е, Так, е, дякую за таке запитання. Е, ну, оскільки ми знаємо, що людина, її психологія побудована так, що найбільше інформації вона сприймає візуально, то зрозуміло, що усі засоби візуальної політичної реклами діють найкраще і найбільше туди і вкладають своїх коштів політики. Це і телебачення, це і зовнішня реклама, бігборди, політичні ролики. От, тобто це саме те, за допомогою чого найкраще, найпростіше вплинути на психологію людини і донести свою бажану інформацію.
Добре, якщо говорити про технології і маніпулятивні засоби, то які найчастіше застосовують штаби політичних партій кандидати у народні депутати?
Угу. Я особисто не проводила системних досліджень, от, але зазвичай усіх вибор, всі виборчі кампанії побудовані на кількох методологіях. Так? Ну, насамперед, це є маніпулювання свідомістю громади, коли використовуються певні стереотипи. Так? Ну, наприклад, не одна виборча кампанія була побудована на протиставленні Сходу і Заходу, як ми знаємо, так? Або питаннях мови, українська, російська мова. От. А інші е, маніпулятивні методи використовуються, коли створюється позитивний імідж того чи іншого політика або політичної сили. І, відповідно, уже е, через оте, отой позитивний імідж нівелюються усі інші е, моменти, які пересічний виборець просто не простежує. От, і, е, власне, е, саме отакі методи, е, вони і є найбільш дієвими, тому що, ну, насправді з політиками, з політичними партіями працює багато політтехнологів, і вони дуже добре знають, що найкраще може впливати. Ну, наприклад, це подача, якщо для створення позитивного іміджу, так, ну, це, звичайно, гарні бігборди, хороші слогани, позитивні, які на слуху в людей. От, наприклад, коли була виборча кампанія президента, так, чому виграв Порошенко? Тому що е, основний меседж був саме про те, чого хотіли люди. Тобто люди хотіли припинення війни, так, і е, миру, на, е, на, миру в своїй країні. От, відповідно, на цьому і було зіграно і е, виграно перегони. От. А з іншого боку, коли створюється негативний імідж, це, наприклад, в час ефірів можна показати політика там в непривабливому якомусь світлі, та, освітлити його якимось чином так, щоб <laughs> він не був привабливий для громадян, і, відповідно, це якраз відштовхувало. Якщо ми згадаємо президента Кравчука, то вибір громадян був чому такий саме за цього президента? Тому що він був красивий, він був, ну, представительний, так?
Угу.
От, і, власне, це дуже зіграло саме на, от, на його перемогу.
Ну, а взагалі, де найбільше піаряться кандидати, чи у хід ідуть всі засоби, усі технології, щоб, зрештою, переконливо виграти виборчу кампанію?
От я відстежила таку тенденцію на Волині, що е, минулі вибори вже використовувалося значно менше засоби масової комунікації, е, засоби масової інформації саме, тобто друковані ЗМІ, наприклад, аніж зовнішня реклама і е, реклама на телебаченні. От, е, така ставка була зроблена знову ж тільки тому, що більше діяло візуально. Мабуть, політики прийняли собі таке рішення, і або було проведено певне дослідження, я так думаю, що все-таки відстежується, що газети менше читаються, менше читаються тексти, можливо, в інтернеті, бо там все одно менша частина аудиторії, не у всіх є інтернет.
Що менше читають газети?
От, і, відповідно, вже більше наголосу було зроблено на візуальну рекламу.
Добренько, пані Богдано, хотілося б з'ясувати, на які ведуться найчастіше громадяни маніпулятивні засоби, самі того не підозрюючи.
Угу. Я би тут поділила оці маніпулятивні технології за видами засобів масової комунікації. От якщо ми візьмемо радіо, це, ну, скажімо так, найбільш доступний засіб масової комунікації, його можна слухати вдома, на роботі, в транспорті. От, і тут маніпуляція дуже проста і очевидна. Якщо журналіст, ведучий передачі, бере інтерв'ю в якогось політика, ну насправді ж виборець, ми з вами не знаємо, політик це той чи ні, якщо ми, наприклад, не чули до тих пір його голосу. Чи це він те сказав, чи, можливо, це якась підставна особа, яка, відповідно, ну, от сказала те, що бажано там, наприклад, замовнику. То, ну, відноситься до категорії чорного піару, наприклад. Не, якщо брати телебачення, то теж є е, різні можливі маніпуляції. Я вже згадувала про ток-шоу, про те, що можна в хорошому світлі виставити людину або ні, знімати відповідні кадри, коли вона там, ну, не, не, не зовсім пристойно себе е, поводить, або е, навпаки, показати її лише позитивно. Так? Е, Дуже багато маніпуляцій використовується на ток-шоу «Шустер Лайф», і а, безпосередньо однією з найкращих, таких най- найвиразніших, що може глядач простежити, це коли, наприклад, політик висловлюється, або є його певний час, або він коментує із місця, і, відповідно, рейтинг. І оцей рейтинг, якщо він високий, а треба не показати, що він високий, має високий рейтинг, коли говорить, відповідно, камера не показує цей рейтинг. От. А якщо є мета показати, показати, що це низький рейтинг, камера, відповідно, на цей, на цей табло переводить.
Якщо, от, до прикладу, йде кандидат або представник політичної партії на якесь ток-шоу, він йде з певним завданням туди,
Ну, та, мабуть, то вже треба їх швидше питати. От. Але те, що медіа мають можливість маніпулювати, навіть якщо цей прямий ефір, це однозначно, і е, про те, як розрізняти маніпуляції, то я би вже там підсумки в кінці нашої розмови підбила. Якщо це йде не прямий ефір, наприклад, так, а передача в запису, можливе використання додаткових сюжетів, можна, можна підмонтувати ті сюжети в передачу або так, щоб створити позитивний імідж політика, або навпаки, створити йому певні проблеми і скомпрометувати його. Але я би ще хотіла зупинити увагу на тому, які маніпуляції можливі в друкованих медіа, так і в інтернет-виданнях. Ну, інтернет-видання тут трошечки менше, от, але в друкованих медіа. Згідно закону про рекламу, Кожна, кожне видання, ну, це стосується абсолютно всіх медіа, і державних, і приватних, і телебачення, і радіо, і друкованих, але про що я хочу сказати, що є візуально помітне. Друковані видання, коли розміщають політичну рекламу, вони, по суті, там ставлять невеличку зірочку. І якщо є великий заголовок на статті, то та зірочка, ну, дуже дрібнюсінька і макова, що виборець, ну, точно її не помітить. Більше того, він ніколи не буде читати там у кінці тої газети, чому ця зірочка стоїть і що вона означає. От, але менше з тим, згідно закону про рекламу, ніяких зірочок, ніяких інших позначень бути реклами не може. Має писати або реклама, політична реклама, або на правах реклами. Усе. От, тобто є така маніпуляція, про яку громадяни взагалі, а вже ж, і, е, ну, громадяни тоді взагалі про це не, не знають.
самими видавцями.
Е, окрім того, ще використовуються такі е, технології, як прихована реклама. Наприклад, от пише е, якась розміщена аналітична публікація про те, наприклад, як виборці оцінюють виборчий процес, або політичні партії, або кандидатів. От, нібито аналітика, і разом з тим дається думка експерта.
Політолога. От. І, і ніби все правильно з точки зору журналістики, але постає інше питання. І громадяни знову ж таки про це не думають. Оцей політик-експерт, від якої політичної сили він? А про це в, в тій публікації не буде зазначено. От, і відповідно, і це і таким чином маніпулюється. Дуже багато маніпуляцій виникає, коли там а, пишуть, наприклад, у зв'язку із соціологічними дослідженнями. От, це може бути і замовлення конкретної політичної сили, це може бути замовлення а, самої а, соціологічної служби, яка отримала завдання від політичної сили. І, відповідно, коли подаються а, маніпулятивні дані з приводу соціологічних досліджень, то, ну, результатів тих досліджень, то, відповідно, ті громадяни, які ще не визначилися, а багато є, які не визначаться аж до дня виборів, от, вони просто підуть за більшістю і вже тоді зроблять свій вибір, ну, ну от, більше вже за цю людину, значить, відповідно, я теж піду і проголосую, ну, бо ж все одно ж виграє.
Зрештою, якщо <clears throat> говорити про е, ці маніпуляції, що ви порадите простому виборцю, як не попастися?
А, на мою думку і моє глибоке переконання, виборець має думати, нарешті, уже мені здається, настав той час, коли ми не тільки емоційно маємо сприймати ту інформацію, яку нам подають, тому що нам подають ту, яку хочуть, щоб ми її спожили. От, і виборець має уже тепер думати і отримувати інформацію, перевіряти її уже у різних джерелах. Якщо він бачить бігборд там з красивим закликом, пошукай про цю людину інформацію, чи насправді ця людина відповідає тому, що от зараз заявлено на цьому бігборді. От, або в політичному ролику, наприклад, так, або в публікації, яку там він інтерв'ю дає тій чи іншій газеті. От, відповідно, от це єдине таке величезне прохання – просто перевіряти інформацію і більше цікавитися тим чи іншим кандидатом, якщо людина готова віддати за свій голос за ту чи іншу, того чи іншого кандидата.
Ну, якщо говорити про новини, особливо в передвиборчий час, чи можливі маніпуляції саме в головних на центральних каналах і на місцевих е, з приводу тих чи інших політичних кандидатів?
Звичайно, можливі маніпуляції. На превеликий жаль, ну, законодавство мало чим змінилося, хоча в плані інформування громадян і в плані участі ЗМІ у виборах зараз є суттєва поправка, і засіб масової комунікації має право безоплатно інформувати, інформувати громадян про виборчий процес. Але якщо мова йде про того чи іншого кандидата, то це вже лише політична реклама і лише за кошти виборчого штабу або тої, того кандидата безпосередньо. Тому, якщо в кадрі з'являється якийсь, ну, тобто телебачення показує якийсь захід, і в кадрі з'являється політик, і він там щось вигукує, і він щось там де це. От, відповідно, це може розцінюватися як агітація за цього кандидата, тому що, ну, більше того, Ця акція може проходити за його сприяння, або е, десь потім прес-служба його використати, що такий-то політик взяв участь у акції. Ну і тепер доведи, наприклад, телебаченню, що ну, ми не знали, наприклад. Так? Тому треба бути дуже обережними в такому випадку і дуже стежити за цими фактами.
Ну, дуже така, зрештою, за останні роки склалася не дуже хороша практика, що на округах депутати, які в мажоритарних округах йдуть у Верховну Раду, від від виборів до виборів з'являються, пообіцяють, наобіцяють і, і пішли в Верховну Раду і забулися на ті чотири роки. Що порадити виборцю? Як от не попастися на чергові обіцянки кандидатів у депутати?
Угу. Ну, знову ж таки, треба думати. І м, думати в якому плані? Не в тому, хороший він чи поганий кандидат. Так? Був він чи не був між виборами у них. А реально, конкретно, що цей кандидат може принести у майбутнє України і безпосередньо в добробут цих громадян. Бо те, що він там не був, це зрозуміло і дуже часто властиво багатьом кандидатам. Ставити собі питання і цьому ж таки кандидату, бо він же ж буде приїздити і знову дарувати обіцянки, так? Ставити до нього конкретні запитання, щоб він говорив не гаслами, а конкретно давав відповідь, що ти зробиш, коли тебе оберуть через місяць, через два, за півроку, конкретно, який план дій, як ти це зробиш, хто тобі в цьому посприяє, чи в тебе є програма, як ти це зробиш, і таке інше. І обов'язково читати програми, хоча зрозуміло, що вони в багатьох повторюються, тому що багатьом і пишуть одні й ті самі політтехнологи ті програми. От, але відштовхуючись навіть від них, запитувати того чи іншого кандидата конкретні запитання. Нехай не дарують уже захмарних обіцянок і загальних фраз, тому що ну, вони зрозуміло, що ні до чого вже не призводять. Ну і е, знову ж таки про, про те купування і продажність. Я не думаю, що кілограм гречки, умовно кажучи, врятує людину на багато часу, та, і врятує її майбутнє. Це, можливо, якась тимчасова допомога безпосередньо. Але навіть якщо вони беруть е, той кілограм гречки, то е, це ж ну, ніхто ж під дулом автомата не буде запитувати, голосувала ця людина за того кандидата, чи вона все-таки робить свідомий вибір. Тому що це кіло гречки – це, по суті, вкрадені кошти і повернуті кілом гречки.
Угу. Ну, у статті шістдесят третій «Основні засади інформаційного забезпечення виборів» йдеться про те, що виборцям забезпечується можливість доступу до різнобічної, об'єктивної та неупередженої інформації, потрібної для здійснення усвідомленого, поінформованого і вільного вибору. Зважаючи на маніпуляції, які ви говорили щойно під час передвиборчої агітації, чи направду цей вибір двадцять шостого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року буде усвідомлений, вільний та поінформований?
На мою думку, не буде.
Мабуть, буде більш свідоміший, тому що все-таки Революція Гідності і ті події, які відбуваються зараз в Україні, зробили свою велику роботу. От, але дуже багато е, громадян, будьмо чесні, лишаються ще жити, мабуть, не, не те, що в минулому десятилітті, а, мабуть, в минулому столітті. От, і, на превеликий жаль, їхній вибір не буде свідомим. Багато хто буде вестися на маніпуляції, на гроші, на інші купівлі. От, але м, я все ж таки думаю, і більше того, і <laughs> адміністративний ресурс буде задіяний по повній програмі, причому він уже починає працювати. От, але є велике сподівання, що все-таки от той відсоток свідомості буде трошечки вищий.
Дякую вам за розмову. Нашим глядачам нагадую, це була програма «Вибори» на каналі «Нова Волинь». Разом з Богданою Стельмах, заступником голови Волинського прес-клубу, ми аналізували маніпуляції під час передвиборчої виборчої кампанії дві тисячі чотирнадцятого року. Дякую вам ще раз за розмову. Нашим глядачам кажу до побачення і до зустрічі на каналі «Нова Волинь».
Дякую.